Добрий вечір. Сьогодні покажу вам одну смачну варіацію курячих гомілок. Дуже цікавий рецепт, дуже смачно. Поїхали. І так, сьогодні зробимо дуже класний рецепт. Тут у мене, дивіться, шість гомілок. Тут десь кілограм, десь дев'ятсот грамів, давайте так. Бо я трошки тут їх позачищав. Ви теж помийте, зачистіть. Тут були ось такі ворсинки та жовта оця кожа. Тому здирайте її. Дивіться, що нам сьогодні знадобиться. Нам сьогодні потрібно буде ось такий сік таких ананасів, ну, точніше сироп їхній, трішки соєвого соусу, одна така перчинка, ну це за смаком, бо її можна не додавати, якщо ви не любите гостре. І дивіться, тут буде грати роль, ось погляньте, які красиві тут спеції, зараз фокусуємось. Тут у мене, дивіться, куркума, чорний перець, паприка мелена, часник сухий і приправа до м'яса, ну, любу, яку вам більше подобається. І плюс ще туди доданий трішки сухий базилік. Так, погнали, що нам для цього потрібно? Спочатку робимо, зливаємо сік в тару. Нам потрібно десь грамів сто мілілітрів сто соку, за, точніше сиропу з ананасів. Зараз то трошки від, відкладемо. Сюди ми додаємо грамів, ну десь так, тридцять мілілітрів соєвого соусу. І ми його ще не ховаємо. Далі він піде, піде в нашу таку глазуровку, яку ми будемо робити. Трішки олії. Десь, давайте, дві столових ложки. Ось так. Це, нагадую, десь на кілограм куриці. І спецій сюди треба побільше. Ми додаємо сюди десь ось такі, давайте так скажу, це десь буде одна велика столова ложка. Ось. Далі. Все це, ще ми сюди трішки, ну, небагато так, для смаку, додамо один ось такий перчик. Кому буде цікаво, розкажу, як такі робити, як їх маринувати. Нічого складного. Так, чисто додамо, щоб була якась така гірчинка. Ну, я ж кажу, хто не любить гостре, не додавайте. Трішки посолимо. Так як соєвий соус у нас солоний, тому давайте так. Чайна ложка без гори солі.
І трішки перцю чорного. За смаком. Дивіться, часник не додаємо, ну точніше я не додаю. Чому? Тому що я хочу цей раз зробити з перцем. З, ну, самі бачили, з консервованим. А якщо ви полюбляєте часник, додайте сюди. Тут в спеціях він у мене сушений. Дивіться, оце все ми розмішуємо і виливаємо. Зараз виливаємо на наші гомілочки. Ананасовий сироп, він кисло-солодкий, тому е, хто полюбляє саме такий смак, то йому він зайде прям, ну, я скажу, на ура. Дивіться, можна ось цю нашу тару не мить, тому що ми будемо що робити е, глазурь для нашої гомілки. І так, зараз трішки ми отак їх поперевертаємо, щоб ось цей ананасовий сік зі спеціями так прям вдавлюємо. От. Беремо та давимо нашу курочку. І тепер включаємо духову шафу на сто вісімдесят градусів. Будемо смажити її сорок п'ять хвилин. Після тридцяти п'яти хвилин будемо додавати глазуровку, яку ми зараз з вами зробимо. Зараз покажу, що ми будемо робити. І так, робимо глазур. Беремо ту саму тарілку чи вашу соусницю, де ви там робили той маринадик. І робимо за мною. Значить, додаємо грамів тридцять мілілітрів, тридцять соєвого соусу. Ось так. Ну, в сумі, дивіться, в сумі все це десь буде п'ятдесят мілілітрів соєвого соусу, щоб було понятно для кілограма куриці. Дві столових ложки горчі, гірчиці. Я буду французьку, ви також додайте або французьку, або діжонську. Ну, можна і з простою, але оці зернята такі, вони будуть самий-самий клас на наших з вами гомілках. Далі. Е, улюблений кетчуп у мене просто томатний, тобто можна, це як лагідний. Десь, давайте так, тридцять-тридцять п'ять мілілітрів. І все це ми просто змішуємо до однорідного такого, можна сказати, соуса. Але це буде не соус, це буде помазка. І ось, самі розумієте, тут спеції трішки залишалися, ті, що були спочатку. Ми ось так вмішуємо, вмішуємо, вмішуємо. Ну, я бачу, що колір більш такий у нас е, ну, коричнюватий. Тому давайте додамо ще зовсім трішки кетчупу. Десь, давайте так, не тридцять п'ять, а п'ятдесят мілілітрів. Улюблено. Можна соусу, можна не тільки кетчуп. Можна гострий, можна не гострий, можна аджику навіть. Все, що вам подобається, те й додаємо. Дивіться, нам потрібна ось така не зовсім густа, ну і не рідка маса. Тобто, ну, зараз я покажу ось. Ну, ось, ось таке, щоб воно було. І не рідке, і не густе. Десь, десь посередині. І ось це, ось ця намазочка, нехай стоїть двадцять, двадцять п'ять, там тридцять хвилин, доки ми е, будемо пекти нашу курицю. І ми ось цим зверху будемо її мазати. Тому продовжимо. Уже коли будемо мазати, це коли тридцять п'ять хвилин пройде в нашій духовій шафі з курицею. Продовжимо. І так, я перевернув гомілки, так як одною рукою було неудобно і тримати телефон і показати вам, яка вона з того боку. І що ми робимо? Ми смащуємо нашою ось, ось такою глазур'ю нашу курочку. Погляньте. І ось ті зернятка нехай будуть. Повірте, це така смакота. Та й виглядає красиво. Ось. Прям мажемо, не жаліємо. Щоб все, що у нас було з нашої глазурі, все було на наших гомілочках. Ось так. п'ятнадцять хвилин залишилось. І нехай ось це впечеться навіть в нашу таку красиву гомілку. Ось. Просто погляньте. Так. Ось. Ну, краса ж. Тому давайте включимось вже на презентацію. Страва наша готова. Зараз покажу, що у нас вийшло у результаті. Ось. Погляньте. Ось така гомілочка. На жаль, коли діставав, одна з них, бачите, трішки тріснула. Але, я думаю, на смак воно ну ніяк не буде впливати. Тому давайте скуштуємо.
Так, давайте, давайте візьмемо руками. Чому ми будемо? Наша гомілочка уже трішки вичахла, тобто стоїть тут хвилинки три. Давайте ми її розберемо, яка вона всередині. Ось. Погляньте. Якщо вам видно, зараз покажу, наскільки це соковито. Вона насичена цими смаками, цим соком з ананасу. М. Всередині дуже відчуваються спеції. Просто кисло-солодкий. Ну, не передати, дуже смачний такий маринад та, як сказати вам, зверху глазурь або помазка, хто як це називає. М. Сам секрет цього маринаду та глазурі в тому, що змішуються два смаки. Тобто, у нас є кисло-солодкий сироп з ананасу, який ананас сам по собі, він роз'їдає трішки структуру м'яса і входить, як, знаєте, як в губку впитує м'ясо після нього <clears throat> ось цей смак. Тобто ананас, сироп ананасу, він разом з спеціями та соєвим соусом зайшов навіть аж до кісточки. Це м, класно так. Тому що навіть шматочок біля кістки, він соковитий і він там кисло-солодкий. Це великий плюс. І той, хто полюбляє саме таку кухню, це буде для нього прям, прям зайде на ура. І так, давайте покажемо вам, що у нас тут таке. Ось, подивіться. Ну, дуже смачна та красива така страва. Цей маринад, і або не так навіть сказати, ось ці гомілки підійдуть до любої страви. Навіть там посидіти З друзями під пивко, як основна страва, як просто до гарніру. Ну, просто робіть так, як я. Можна багато чого тут замінити, якщо у вас чогось нема. Наприклад, якщо у вас немає тих спецій, що я додавав, додайте свої улюблені. Можна не додавати е, гостроту, так як я додав. Тут перчик відчувається дуже-дуже. Я б, я б, мабуть, навіть сказав, що отого шматочку перцю, який я додав спочатку, його тут навіть забагато. Мабуть, потрібно було б трішки менше, але я полюбляю гостре. Так, що ще хочеться найбільше наголосити саме в цій глазуровці. Дивіться, коли ви зверху будете мазати, треба, щоб було десь, ну, залишилось п'ятнадцять хвилин до готування, тому що він буде горіти. А так, бачите, зерна. Вони практично ніде не підгоріли. Ну, є так, трошки підгорівші, але саме цей хруст, коли ви кусаєте зверху, ну, воно того варте. Тому ось ця страва є, мабуть, найсмачнішим рецептом, який я колись робив для гомілок. Можна використати не тільки гомілки, можна використати іншу частину куриці, але, ну, для гомілок це, мабуть, самий топ. Тому рекомендую саме таке. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. До побачення.